Бути чи не бути брикетам в моїй майстерні. Цей опалювальний сезон я вирішив спробувати брикети, оскільки два попередніх я опалювався дровами. Що перше, що друге мені потрібно купувати. Але дрова потребують іще додаткового часу для упорядкування. Брикети привожу вже в готовому вигляді, попаковані, і вони багато місця не займають. КПД у них гарне. Я вже користуюсь місяць, опалюю майстерню. Значить, тут у мене резервуар 80 літрів в системі, 80 літрів антифризу. Розпалюю все ж таки дровами, починаю розпалювати, а потім підкладаю по два таких брикета. Вони натягують на себе температуру. І так протягом дня підкладаю. Брикет горить, на відміну від дрів, поддувайло закрите. Взагалі закрите піддувайло, і брикет горить і віддає максимально ефективну температуру. На день мені вистачає одну упаковочки однієї ось такої. От такої упаковочки мені вистачає на день, щоб три приміщення, і в мене в майстерні три приміщення, щоб була комфортна температура, нагрівається антифриз, моторчик розганяє. Ось у мене біля мого робочого місця автомобільний радіатор і таких ще два по приміщеннях. І вони розганяють тепло. Так що цей сезон, я думаю, що брикетам цей сезон в майстерні, брикетам бути.